На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі ми розкажемо про головні події на цей час. Перемир'я знову порушене. За ніч терористи шість разів обстріляли позиції українських силовиків. Про це повідомили в прес-центрі АТО. Зокрема, двічі з граду були обстріляні позиції силовиків поблизу населеного пункту Тоненьке. Також артилерійських ударів було завдано поблизу населених пунктів Піски, Авдіївка та по території аеропорту в Донецьку. Тим часом стало відомо, що бойовики готуються до прориву оборони звільненого Лисичанська. Наразі триває активна передислокація сил терористів поблизу Луганська, Лисичанська та Алчевська. За інформацією командира батальйону «Луганськ-один», їхня розвідувальна рота виявила велике скупчення військової техніки поблизу Первомайська і попереджає, що ворог готує прорив на нещодавно звільнений від терористів Лисичанськ. Проводять маневри бойовики і під Маріуполем. Уночі під українське місто продовжили стягувати російські гради. Крім того, за інформацією О Б С Є, у понеділок-вівторок біля Маріуполя зафіксовано майже два десятки вибухів. У зв'язку із цим керівництво АТО ввело особливий режим на Маріупольському напрямку. Згідно документа, на цьому шляху забороняється пересування колон транспортних засобів, пересування осіб без документів, що посвідчують особу. Заборонено також полювання, носіння зброї, боєприпасів та розведення вогнищ. У самому Маріуполі діятиме комендантська година з восьмої вечора до шостої ранку. Відкритий вогонь під час перемир'я – це не єдине порушення з боку терористів. Бойовики чинять військові злочини та нехтують міжнародними правами людини. Про нелюдське ставлення до військових та цивільних далі в сюжеті.
Он свой выбор сделал. Он только что погиб. Да. Донецкая Народная Республика, ополченец. Он здесь убивал наших жен, мы убили его.
Це фрагмент сюжету одного з російських телеканалів. Так званий ополченець телефонує матері вбитого українського силовика. Це тільки один із прикладів негуманного поводження і порушення прав людини. Військові експерти кажуть, те, що відбувається під час збройного конфлікту на сході України, порушує всі принципи Женевської конвенції.
Противник, а це ворог сьогодні, він використовує і засоби враження живої сили, як і цивільного, як і мир, як і військовослужбовців в густонаселених районах, використовуючи живий щит для того, щоб виконати свої е, такі е, завдання, які не притаманні сучасним збройним силам, тобто використовувати людей для вирішення питань.
За словами експертів, ведення бою у густонаселеному районі взагалі неприпустиме. Місцевих жителів мали евакуювати. Особливо жорстоко терористи поводяться із заручниками. Підтвердженням цього є знівечені тіла загиблих бійців. Перед стратою вони піддавались страшним тортурам.
Відрізані кінцівки пальців, зірвані ногті, тобто, напевно, їх розрізали, тому що у деяких з них були глибокі рани чрева і грудної клітки, тобто достатньо такий звірячий підхід був до цих полонених, у всіх були зв'язані руки.
Використання цивільного населення як живого щита, знущання над заручниками, проведення парадів ганьби, переслідування волонтерів, журналістів та прихильників проукраїнської позиції – це далеко не весь перелік діяльності так званого ополчення. Страждають навіть лікарі.
К сожалению, в этой войне Красный Крест, он является хорошей мишенью. Вот почему-то все снайпера, все э, вот эти сепаратисты, они э, расстреливают в основном медицину. Наверное, для того, чтобы деморализовать солдат, потому что когда солдат чувствует, что рядом с ним есть врач, он смело идет в бой. Он уверен в том, что ему спасут жизнь.
Процвітає також мародерство. Про Донбас як бізнес для бойовиків говорять і самі терористи. Саме про це йдеться у перехопленій Службою безпеки телефонній розмові бойовика та співробітника Еф Ес Бе.
Тут такая обстановка между, мало того, что с этими воюют, еще внутри здесь группировки между собой, потому что Донецк поделен на сферы влияния. Это деньги большие, это продажи машин, это похищение людей и так далее, и так далее.
Я знаю, я, я...
Звинувачення у порушенні прав людини сипляться й на українських силовиків. Зокрема, організація Amnesty International звинуватила батальйон «Айдар» у безчинствах на сході України.
We have got now documented uh, dozens of cases of such violations and abuses, particularly in the north of Luhansk by the Aidar Battalion.
Із численних свідчень, зібраних нашими співробітниками на півночі Луганщини, випливає, що батальйон «Айдар» неодноразово порушував міжнародне право, зокрема є факти незаконного викрадення людей з вимогою викупу, факти жорстокого поводження і можливих страт.
And uh, here we are talking about wide range of human rights and humanitarian law violations, including abductions, ill treatment, unlawful detentions, and possible executions as well.
Правозахисна організація збирає дані від місцевого населення, яке, як відомо, заангажоване російськими ЗМІ. Проте факти правопорушень з боку українських силовиків, хоча й не в такому масштабі, підтверджують і військові експерти.
Це приклади, напевно, мародерства, приклади поводження з неправильного поводження з мирним населенням, невиконанню тих чи інших завдань, чи навіть взяти такі випадки, які сьогодні категорично заборонено використовувати засоби мобільного зв'язку в зоні проведення операції, вони скрізь використовуються, а це для противника як паличка-виручалка.
З бійцями-порушниками буде розбиратися військова прокуратура, а ось терористам загрожує Гаазький суд та Міжнародний трибунал. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Кабінет міністрів України виділив Ц В К майже мільярд гривень на позачергові парламентські вибори. Відповідне рішення у Кабміні ухвалили вчора. Згідно із ним, Центр виборчком отримає майже дев'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З державного бюджету на волевиявлення пішло менше третини, решту взяли із резервного фонду. Нідерланди мають намір відновити роботу місії з пошуку останків та особистих речей загиблих в авіакатастрофі Боїнга малазійських авіаліній на території України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Марк Рютте. Глава уряду зауважив, що знаходиться на постійному зв'язку з австралійським і малазійським колегами. Нагадаю, вчора були опубліковані попередні результати розслідування катастрофи. Згідно із ними, літак був уражений іззовні. В країні війна, а ми п'ємо мохіто. Нині інтернет рясніє замітками про те, що більшість українців не бажає усвідомлювати війну на Сході. Ми живемо своїм життям, ходимо на роботу, в кіно, на пікнік і не задумуємо, що не так вже й далеко гинуть наші співвітчизники за нашу з вами країну. В той час, коли хтось під кулями розвозить допомогу чи ночує в окопах. Переказані кошти на армію деякі користувачі мережі називають платою за чисту совість. Як же жити, коли в Україні війна, психолога, волонтерів і українців розпитувала Яна Курченко.
Коли бачиш ці кадри в новинах, здається, ніби дивишся документальний фільм часів Великої Вітчизняної. Людині, яка не бачила війни на власні очі, важко усвідомити, що це відбувається насправді, що за кількасот кілометрів від твого дому знищують міста і села твоєї країни. А в той час, коли ти п'єш каву чи повертаєшся з роботи, гинуть твої співвітчизники. У містах, куди ще не дійшла страшна кремлівська машина, життя майже не змінилося. Тут відкривають фестивалі, проводять концерти, а люди ходять у кафе і їдуть на відпочинок. Звичайно, усі знають, що там, на Сході, війна, однак там, де мешкає більшість, мирно.
Часть тех, кто могут воевать, и те, кто должны защищать Родину, они должны защищать. А остальные, ну, понятно, что, возможно, как бы это совсем неправильно, если в это же время там проводятся какие-то концерты, там еще что-то, и пляшут, и все. Но магазины, кафе, там, кино, наверное, должны работать.
Кушать я могу сходить, а э, другие мероприятия, как бы это, оно выглядеть будет плохо.
Психологи радять не залишатися з ситуацією сам на сам.
Згадати, що ви живете тут і зараз, і у вас є своє життя, плани якісь. Якщо ви ходили в спортзал, то продовжуйте ходити в спортзал. Якщо ви любите театр, продовжуйте ходити в театр.
Якщо ви малюєте, малюйте, малюйте свої емоції, пишіть вірші, ходіть гуляти, зустрічайтеся з друзями, заїдьте до батьків, не залишайтеся сам на сам. Звичайно, ви не забудете те, що відбувається. Нам треба вижити тут і зараз, і знайти ці точки опори, смисли, цінності, заради чого ми живемо. Це найважливіше.
Однак, йдучи в театр чи купуючи черговий запас харчів, не забувайте – сьогодні Україні і українцям ви потрібні як ніколи.
Ми повинні допомагати морально, духовно, фізично, фінансово, по-різному, так же ж? Ну, чим ми можемо? Хтось молитися, хтось копійкою, хтось якісь харчі дати, хтось якусь одежу дати, а хтось і піти і комусь, вибачте за слово, що я сказала, і в чоло дати, та, тим, що неправильно роблять. Ми повинні заставляти нашу владу.
Більшість із тих, хто організовує критиковані концерти і фестивалі, частину коштів переказують на армію. Як не крути, а це реальна допомога, а не відкупні, як хтось їх називає. Крім того, на таких заходах відображають події, які зараз відбуваються у державі. Це наша історія, і ми маємо її знати, аби передати наступним поколінням. Наша совість буде чистою, якщо ми не стоятимемо осторонь.
Война, конечно, это, это ну, первое, да, потому что нужно защитить свою землю, защитить своих людей. Но самое главное еще, война выигрывается все-таки в головах. Важно как то, чтобы ребятам, которые воюют, которые защищают нас, было куда возвращаться.
Тим, хто не бере участі у війні на Сході, потрібно підтримати мирне життя там, де воно ще є. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогодні виповнюється сто двадцять років від дня народження Олександра Довженка, класика світового кіно, геніального кінорежисера та письменника. Відомий фільм Довженка «Земля» на всесвітній виставці в Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року визнано одним із найкращих фільмів усіх часів і народів. Символіка Довженка була тісно пов'язана зі світоглядом українського народу та образністю народної поезії. До речі, Чарлі Чаплін, який був досить непогано обізнаний із творчістю українського митця, зауважив, цитую, що слов'янство дало світовій кінематографії тільки одного митця – мислителя і поета Олександра Довженка. Наразі це остання інформація. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.